Привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу що подивитись, щось я сьогодні вас залюбила, вже так сіла дивитись і буду дивитись же. Головне, щоб не до ранку. <laughs> Трикутник. Ви, він, вона. Ми не будемо цього разу розписувати, хто дружина, хто наречена, хто в якій ролі. Ми зробимо ви, він, вона або воно. І декілька варіантів всередині. Зараз почнемо загальний, подивимося, як він вам резонує. Ви подивитесь і потім оберете свій варіант всередину, там вже підказка, як у вас можуть розвиватися. Ви можете дивитись, навіть якщо ви сумніваєтесь, чи є там трикутник, можете загадати людину з минулого, подивитись, можете. Ну, для того, щоб зрозуміти, зараз будемо дивитись, як він до вас ставиться і як ставиться суперниця до цієї справи. Що в них буде, що буде у вас. Не забувайте підписуватись, писати мені в коментарях теми розкладів, які ви хочете подивитись. І якщо вам я треба на особистих розкладах, так як це загальний, пишіть мені на телеграм, посилання залишу під відео. Дівчата, думайте про себе, про нього, про неї. Без негативу зараз. Сприймайте так, ну, більш нейтрально. Тобто просто послухайте. От не сперечайтесь, прийміть просто і йдіть. І ця інформація, вона як розгорнеться в той час, коли вам треба. Та-та-та. Трикутник дивимось. Ви, він, вона. Ви, він, вона. Та щось тут магічне зараз шаманимо. Що вам на спадаючу луну зробити, щоб відстала суперниця, да? Щоб, ну, не можна казати, згинула, більш екологічно поділася десь, так? Від суперниці ритуал. Ви, він, вона. Закритий. Жінкам шлях до чоловіка, так? Та-та. Обирайте один з трьох варіантів. Ну, це такий перший варіант, другий, третій. Обирайте. Який? Ні, неправильно сказала.
Чому мені варіанти захотілося робити так? М? Ну, зараз буду читати, дуже цікаво. Зараз так почитаємо, не вибирайте нічого. То мені щось зараз все розкажу. Дуже цікаво. Ви, він, вона. Нічого не обирайте. Думайте про себе, про нього, про неї. А що? О, дивіться, мої солодкі, ви в мене два рази випадаєте в чоловічій карті. Королями, чоловіками. Тут у нас трійка чаш. Тут один загальний варіант. Зараз розкажу, чому так читається. Тут цікаво, що інформація, що так ти читаєш, що так воно дублюється. Розказую. Ви в мене йдете в двох картах чоловічої енергії. Тобто ви самі можете вирішувати всі проблеми і за нього, і, можливо, його підтягувати енергетично. Ви не дуже в ресурсі, тому що постійно в очікуванні, і коли ви йдете працювати, забуваєте про нього, він вас хапає за руку, каже, йди сюди. У нього все добре, дівчатка. Його стовпчик то золото. І весь світ для нього відкритий, і він знає, що його люблять, і він в думками в своїх перспективах. Тобто чоловік в будь-якому випадку, ось почуйте мене, він в плюсах. І тут найбільша вірогідність того, що він сам не ставить ці точки. А я вам скажу так, навіть якщо ви пара, а там хтось втручається, магічить, а він не спілкується з тією жінкою, він може тут поставити крапку, бо він все розуміє, від нього залежить. А він тримає, бо він з вас бере ресурс, і йому подобається гра. Що стосується неї, це трикутник, її розбите серце, енергетика, її підвішений. Вона псує сама собі життя. І вас просто втягує. Тут трійка, тут трійка.
Воно вчепилося. Розумієте? Неважливо, хто з вас в якому статусі. Ви тут віддаєте і думаєте, вкладаєтесь, переживаєте. А тут людина вже просто на грані нервового зриву. А найкраще, дівчатка, ви знаєте, тут якщо вас отак двох завести і сказати, давай його вдвох залишимо, хай йде живе, він просто буде бігати до вас отакими очима, до неї. Всі залишайтесь. Я не хочу ні тебе втрачати, ні тебе. Нащо тобі така ситуація? Нащо йому така ситуація? Ну, я дуже люблю увагу, жіночну енергію. Тож так важко, дивіться, так важко обирати. Навіщо, якщо в мене все є? Тут, можливо, знаєте, може тут ще такий чоловік, що у вас там до коханки питання було з його родичами, мати там була активна. Більше жінок, більше енергії, мені кайфовіше. Він там може з кимось, можливо, на роботі спілкуватися. Це якщо ми так читаємо. Якщо ми так читаємо стовпчиками, все так само і йде. Ви наповнюєтесь, наповнюєте, а воно просто його зливає. І у вас іде затягування ситуації. Чоловік, знаєте, що тут саме найстрашніше? Що він бачить для себе перспективу. У вас перспектива бачить. Він вас вивчив, і вас, і її. Дуже добре маніпулює. У вас перспектива трикутник пожиттєва, в неї перспектива до хвороб фізичних. Він буде. Якщо тут проблеми будуть з вами, з нею, він просто почекає, хто вас одна з інша витіснить. Якщо ви мені кажете, та він вже до неї пішов і вже нічого, ну, зі мною не хоче, то ви тут в стадії пожиттєвого трикутнику, ви не розв'язали той вузол. У них стосунках буде погано, їм не буде вистачати енергії. І він або до вас буде ходити періодично, або ще одну заведе. Зрозумів? Твої почуття до вас, його почуття до вас. Ви наповнюєте, ви зливаєте. Ви і карму собі важчу робите, ви собі нарабатуєте з ним карму на наступне життя. Він вас хоче, і ви йому вигідні енергетично. Почуття до жінки, до неї, почуття до неї.
Тут, якщо дружина, то зрозуміло, що тут була стабільність. Якщо не дружина, тут інший статус жінки, то він як відчував себе як вдома. Нема почуттів. Йому з нею одиноко. Угу. А тут, дивіться, є якийсь вплив на думки його, на дію. Тобто, як внушається, що ти мене любиш, з її боку. Ти мене хочеш, а давай діток заведемо. Якщо тут дружина, то ну, треба тримати сім'ю, родину. А йому з нею навіть фізично не дуже. І він такий, знаєте, він і не проти, щоб вона пішла кудись. Він іноді думає, я знайду собі іншу. А страшно, бо я вже до тебе звик. Нащо тобі вона? Нащо йому вона? Ні, тільки руйнування. Тут є магічне, дивіться. В страхах сидиш, прив'язується. Магічна або емоційний, так, ну є прив'язка. А навіщо ви йому? Мріє про вас, хоче щось зростити. У вас тут, ну, інша доля зовсім з ним. Дівчата, тут така порада, якщо ви з ним вже не спілкуєтесь, якщо ви в сварці, якщо він пішов до суперниці, до неї, не чекайте нічого, розвивайтесь. Не чекайте, хай вони тут знищать один одного самі, а ви собою займіться. Давайте так, порада на декілька варіантів. Я зверху покладу, не хочу збирати. Обирайте. Ваше майбутнє, порада вам в трикутнику. Він буде за тобою бігати. Вас ще доля зводити буде. І тут кажуть, заробляй, будь собою, знову чоловічі енергії, ти все сама можеш. Якщо захочеш любові, іншу тобі дамо, ну ти поки що нікуди не йдеш. Тут історія буде продовжуватись, він на ваш ресурс прийде. Тут є продовження, порада це займайся собою. Тут є стагнація.
Вам погано фізично може бути. Тут порада: подумай добре, вилікуй серце. Ну, тут треба, щоб стосунки були здорові, бо тут є вплив дійсно на стосунки, можливо, просто емоційний, можливо, не тільки. І тут каже, ти так розчаруєшся в ньому, але, знаєте, з ним погано, і без нього погано. Тут дуже важка доля ваша з ним. Ти все життя будеш щось чекати. Можливо, навіть дадуть на нього схожого. Будете після нього боятися інші стосунки. Порада. Обирай родину. Обери того чоловіка, який дасть тобі найближчий рік родину. Повноцінну, без трикутників. Така порада.